Віра Василівна Холодна – перша та справжня зірка німого кіно. Її називали королевою екрану та жінкою, яка одним поглядом могла зруйнувати чиєсь серце. Вона народилась у Полтаві, але саме Одеса зробила її легендою. З 1915 по 19 рік Віра Холодна знімалась тут, в Одесі, на кіностудії «Мінограф», яка тоді була центром кіновиробництва минулої імперії. В Одесі вона зіграла десятки ролей, і саме її тут назвали богинею німого кіно. Її краса стала символом епохи, а кінозали були повними за декілька годин. Фотографії Віри Холодної продавались тисячами, так як зараз продаються мерчі суперзірок. А потім раптова смерть у 25 років. А легенди кажуть, то іспанка, чи отруєння, чи політична помста, досі точно не знає ніхто. Тіло акторки зникло з першого християнського цвинтаря, а формально переховали у 30-х роках. Сьогодні на другому християнському цвинтарі, 22 ділянка, є умовна, а може, справжня могила Віри Холодної, а поруч поховання її режисерів Петра Чардиніна та В'ячеслава Віськовського. Людей, які створили її зіркою німого кіно. Тож, коли ви наступного разу переглядаєте старе німе кіно, згадайте, легенда Віри Холодної досі дихає в Одесі.